Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі, і сьогодні я хочу зробити огляд цієї чудо-іграшки. Наскільки чудо вона, ми ще зрозуміємо пізніше. Це видра, видра для сну від Fisher Price. В користуванні в нас ця іграшка вже дев'ять місяців, і наскільки вона була корисною, а можливо й ні, я вам розповім детальніше. Хочу почати з того, що ця іграшка дуже ніжна і якісна. Мені дуже подобається матеріал, такий, знаєте, плюшовий. Я буду говорити як її і позитивні якості, так і негативні. Почнемо з того, що розмір у неї такий от не дуже великий, але й не маленький. Я гадала, що вона буде менша. Вона займає тільки одну позицію, тобто її не можна взяти отак і поставити, вона буде падати, тому що ця видра приймає позу сна, а коли зазвичай видри в природі сплять, вони сплять саме на спині. І отак от складають лапки, тому такий вигляд вона і має. Скажімо так, природня поза її сну. Для того, щоб активувати видру, потрібно натиснути на живіт. І для того, щоб її вимкнути, також натиснути на живіт. Мінуси. Це те, що дуже гучний механізм. Якщо посу-, якщо прислухатись, то, в принципі, ви зрозумієте. Для того, щоб дістати механізм, який всередині, дуже незручно те, що тут немає блискавки. А відкривається тільки на липучках, що дуже незручно, тому що, наприклад, дитина спить, а треба перемкнути щось, то виходить дуже гучно. Всередині механізм дуже великий, займає багато місця. До речі, саму іграшку можна прати. Дістається механізм, застібається і відправляєте в пральну машину прати. Перейдемо до механізму. Ми її протестуємо. Тут є музика просто, білий шум, серцебиття і як в утробі матері. За допомогою цієї кнопки активується рух животика і можна включати як нічник. Можна все заразом включати, можна мелодію включити, рух і нічник. Гучність.
Це максимально. І сам по собі механізм важить, ну, я б не сказала, що навіть дуже легко. І для того, щоб вставити, треба відкрити, запхати. Чули, який звук був? Інколи буває дуже гучний, коли вимикаєш. Ось. Я вимкнула додаткове світло, щоб можна було вімкнути і показати, як світиться її рухи. Якщо сказати коротко, то мінуси цієї іграшки саме те, що незручно відкривається, дуже гучна, а при натисканні незручно переключати, тому що механізм всередині. Ну і особисто для нашої дитини все-таки бажано, щоб вона була гучніша. А якщо про позитив поговорити, то вона дуже ніжна, гарні звуки, приємні мелодії. Дуже зручно, що є всередині нічник. І взагалі вона виглядає дуже мило. Але, на жаль, наш син нею не користується саме для сну, тому що вона йому не підійшла. Зараз нашому сину вже одинадцять місяців, і він її більше сприймає як іграшку. Він любить за вушка її почіпати, за лапки, понатискати на животик. Носик дуже її полюбляє, особливо хвостик. Вона більше йому підходить як іграшка-друг, аніж іграшка для сну. Чи пожалкували ми, що ми її купили? п'ятдесят на п'ятдесят. Раніше так, зараз, дивлячись на те, як наш син нею грається, то вже не шкодуємо. Так як наш син не може спати без білого шуму, то ми використовуємо таку от колонку. Вона тут набагато гучніша і більше режимів саме звуку, що дуже зручно. Якщо буде цікаво, то зможу зробити огляд на цю колонку. Сподіваюся, що це відео було вам корисне. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Буду дуже вдячна вам за підтримку і побачимось в наступному відео. Пока-пока!